Коли дуже хочеться, щоб на великодні свята в домі пахло свіжою випічкою, а часу у вас обмаль та й з дріжджовим тістом на ви, пропоную приготувати ось таку кексову, шоколадну, дуже вологу великодню бабку. Готується вона просто, потрібен лише час для її випікання. Ходімо готувати. Беремо кисломолочний сир, борошно, цукор, вершкове масло, молоко, цукати, подрібнений шоколад, какао-порошок, розпушувач, трішечки рому, сіль та яйця. Щоб почати готувати нашу великодню бабку, ми просіюємо сухі інгредієнти. Одразу хочу сказати, що какао-порошок можна замінити на звичайне борошно, якщо ви хочете приготувати бабку з ванільним смаком. Зараз я просіюю борошно, далі додаю розпушувач та сіль, які також разом просіюю, це дасть змогу їм краще розподілитися по всій сухій масі і краще вмішатися в тісто. Висипаємо какао та досіваємо усі наші сухі інгредієнти. Після того, як наша суміш готова, ми відкладаємо її в сторону. У зручну для збивання миску відправляємо яйця, цукор та будемо їх збивати міксером. Можна і вручну вінчиком, проте міксером буде набагато швидше. Нам в даному випадку потрібно досягти пухкої, білої, густої консистенції. Тобто ось до такого стану в нас мають бути збиті яйця. Відправляємо сюди масло кімнатної температури. Врахуйте, що кімнатна температура – це не 18 градусів, як у мене, а 20-22 градуси. І якщо у вас масло буде такої температури, такої ж температури буде яєчно-цукрова суміш, у вас маса буде трішки пухкішою і швидше зіб'ється. Якщо бачите, що розшаровується, можна трішечки мисочку підігріти феном, але це не критично. Додаємо кисломолочний сир, додаємо молоко, ром та починаємо збивати. Сир обов'язково має бути або перетертий через сито, або перебитий блендером, щоб наше тісто було однорідніше, без великих грудочок сиру. Коли бачимо, що усі наші інгредієнти об'єдналися, беремо нашу суху суміш, додаємо до неї яєчну суміш і перемішуємо в однорідне тісто. Робимо це за допомогою лопатки.
Тісто виходить м'яким, липким, бо це кексове тісто. Можна допомогти собі, звичайно, міксером, це буде трішки швидше. Лопаткою вмішайте, будь ласка, спочатку сухі інгредієнти, щоб вони менше розпилялися по кухні. А далі за допомогою міксера замішуємо м'яке липке тісто. Після цього додаємо наші смакові добавки. Це можуть бути цукати, це можуть бути родзинки та обов'язково шматочки шоколаду для тих, хто обожнює шоколад. Додали наші смакові доданки, перемішуємо тісто та можемо викладати в форми. Хочу зауважити, що це тісто не дуже сильно підходить, тому ми накладаємо в форми набагато більше тіста. Діаметр форми в мене 11 см. Ось я вам покажу буквально скільки тіста в мене в формі – 650 грамів. Виростає воно невеликою шапочкою, випікається годину, температура 160-170 градусів. Це кексове тісто, воно не буде мати ідеальної форми, воно обов'язково потріскає, але можна ось таким чином за допомогою ножа зрізати шапочку. Прикрашати я буду маршмеллоу, додала трішки водички і в мікрохвильовці прогріваємо імпульсами. Прогріли трішечки, перемішали. Знову трішечки прогріли, перемішали. І коли наша суміш стане м'якою, рідкою, однорідною, вже можемо прикрашати наші бабки. Ось така суміш має вийти. Бачите, вона без грудочок, дуже гарно маститься. Вмочуємо бабку, розрівнюємо, маршмеллоу швидко схоплюється. Якщо ви бачите, що вона довго не засихає, можна трішечки припудрити цукровою пудрою. Але якщо залишити до наступного дня, вона дуже гарно зверху береться кірочкою і абсолютно не липне. Прикрасити можна так само розрізаними маршмеллоу ось такі абстрактні квіточки. Можете, звичайно, використовувати і шоколадну помадку. Це буде дуже смачно, особливо тим, хто обожнює шоколад. Сподіваюся, рецепт вам сподобається, стане в нагоді, коли потрібно дуже швидко приготувати якусь таку домашню смачну випічку, але справді обмаль часу.
Кекс виходить м'яким, соковитим, ароматним, має яскравий насичений смак, він не легкий, не повітряний, проте справді вартий вашої уваги. Хто любить важку випічку, неодмінно скуштуйте, спробуйте і так само експериментуйте, додавайте нові смаки. Сподіваюсь, відеорецепт вам сподобався. До нових зустрічей, до нових відеорецептів, вдалої вам випічки та гарних свят! Буду вдячна за кожен відгук, за кожне питання, обов'язково відповім. І якщо натиснете на дзвіночок, будете отримувати повідомлення про наступні наші відео. Не забувайте також підписуватись на канал. Рада всіх бачити і до нових зустрічей!